Голокост – страшна та масштабна трагедія, яка забрала життя близько 6 мільйонів людей, в основному євреїв, але не тільки. Це одна з найбільш трагічних сторінок в історії людства, яка назавжди закарбувалась в пам'яті багатьох поколінь. 27 січня відзначається День пам'яті жертв Голокосту. На честь цієї дати ми вирішили завітати до музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні та дізнатись про ті події цієї трагедії, які відбувались безпосередньо у Дніпрі.
Ну, якщо говоримо про терен Дніпра і Дніпропетровської області, очевидно, що Голокост почався після початку німецько-радянської війни і безпосередньо після початку нацистської окупації. Нацисти окупували правобережну частину міста 25 серпня 1941 року. Першою акцією масового вбивства стають події 13-14 жовтня 1941 року, коли протягом 2 днів було вбито від 11 до 13 тисяч євреїв, передусім правобережної частини нашого міста. Ніде не оголошувалося про те, що євреїв будуть вбивати. 12 жовтня відбувається нарада окупаційної адміністрації, представників міської управи, під час якої було ухвалено рішення, що протягом вечора 12 жовтня патрулі у складі представників поліції, представників пожежної охорони і когось з німців мали обходити будинки і оголошувати, що на наступний день євреї повинні зібратися на площі за універмагом «Люкс». Нині це будівля центрального універмагу ЦУМу. І от на тій площі вони мали збиратися з певною кількістю речей. Для чого вони збираються? Ні. Ніхто не казав про це. Натомість поширилися плітки про те, що євреїв будуть десь відправляти далі на схід, виселяти, переселяти в якісь там табори і так далі. В радянські часи це відбувалося, тому значна частина населення, в принципі, вона вирушила туди, звідти колонами до 1000 осіб в середньому. Людей піднімали вулицею, тодішньою вулицею Карла Лібкнехта, нині вулиця Михайла Грушевського. І вони, якщо говорити по сучасній топографії, рухалися потім проспектом Богдана Хмельницького нинішнього і в районі парку Писаржевського і парку сучасного Богдана Хмельницького вони починали спускатися в яр. І доходили до околиць ботанічного саду. В той час там розташовувався лісорозплідник. І там на долу цього яру протягом 2 днів цих людей розстрілювали. Чому протягом 2 днів? Тому що все треба уявляти обставини. Жовтень місяць швидко сутеніє, і ті, хто здійснювали розстріл, вони, в принципі, не бачили, кого вони розстрілюють. Тому там відбулася дуже трагічна історія. Вона полягала в тому, що людей, яких вже завели в яр, Їх під охороною тримали цілу ніч. І фактично люди сиділи на місці, знаючи про те, що з ними відбудеться з першими променями сонця. Ті люди, яким вдалося дивом вирватися звідти, от вони наводять спогади про те, що деякі люди просто божеволіли в цьому очікуванні.
Цей випадок був одним з найвідоміших прикладів жорстокості і безлюдяності нацистського режиму, але це масове вбивство було не єдиним таким випадком у Дніпрі в період Голокосту.
Перша акція масового вбивства, вона стала прологом, тому що для населення, єврейського населення і неєврейського стало очевидно, що нацисти знищують євреїв. І тут варто відзначити, що, наприклад, інформація про переслідування євреїв в окупованій Польщі з 39 по 41 рік в радянській пресі не проходила. Ця інформація блокувалася, так як Радянський Союз і нацистська Німеччина з серпня 39-го року були союзниками і компрометуючу інформацію ніхто не поширював. Тут було все ясно після цієї масової акції вбивства. А наступною трагедія стала це трагедія душевнохворих пацієнтів на території Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні. Там німецька адміністрація фактично здійснювала тиск на лікарняний персонал і вимагала зменшити кількість душевнохворих. Вони під тиском, а дехто з власної волі, вводили смертельні ін'єкції різноманітних препаратів, в такий спосіб убивали душевнохворих людей. І євреї серед пацієнтів виявилися першою категорією, в першу чергу їх було убито. Ну, за загальними підрахунками, ці підрахунки приблизні, радянські слідчі документи називають близько 1400 осіб. Скільки з них складали євреї, важко сказати. І від листопада 41-го року починається розстріл місцевого населення на території так званого селища Верхнє. Нині це район вулиць Енергетичної, Михайла Янгеля. Там справа в тому, що в момент оборонних боїв за Дніпропетровськ був викопаний протитанковий великий рів. Викопаний був ще радянською адміністрацією. Це було на околицях міста. І нацисти цей рів, оцю ділянку, використовували як вже підготовлену яму. І там в певні дні, аж до березня 42-го року, приїжджала машина, вивантажувала людей і вночі їх там розстрілювали. Працював двигун, аби не було чути. Загалом називають число до 20 тисяч людей, які були там розстріляні, з них близько 6 тисяч складали євреї. І, власне, от євреї з лівого берега, євреї, які уникли долі в жовтні 41-го року, це були переважно ті люди, яких пізніше вбили на цих теренах.
Загалом на території міста Дніпра від звірських дій нацистського режиму загинуло від 17 до 20 тисяч осіб. Якщо казати про межі області, то ця цифра сягає 35 тисяч людей. Вічна пам'ять жертвам тоталітарного терору.